Всіх вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні будемо розбирати удари по Т Ц К, ем, які відбуваються. Так, сьогодні відбулось їх два. Ну, якби два Т Ц К було атаковано, е, Харківський і Запорізький. І я би хотів, щоб ми зараз розібрали заяву військовослужбовця Зе Ес У Кирила е, Сазонова. Так, і е, розібрали те, що він говорить, і якби я хотів би висказати свою думку також з цього приводу. Давайте ж його послухаємо і розберемось. А ви свою думку зможете написати після перегляду цього відео.
На вашу думку, пане Кирило, чому е, почастішали удари, прицільні удари саме по Т Ц К?
Росія насправді цілеспрямовано атакує Т Ц К. Зараз обстрілами, про це Віталій Саранцев вже казав, речник сухопутних військ, і буде так працювати по зриву мобілізації в Україні. Раніше вони робили ставку на так званий ПСО, на розгон матеріалів, які знімали переважно на Луганщині, про
Ну, давайте оці, давайте не будемо розказувати, що всі відео, які е, попадають в Telegram-канал з бусифікацією, де людей відловлюють і так далі, що це все фейки. Давайте не будемо, бо в нас є е, шокуючі випадки загибелі е, цивільних громадян в е, приміщеннях е, Т Ц К. В нас є відеопідтвердження і потім відкриті е, розслідування, по яким, звісно, що нікого не покарали, е, коли е, вдарили в живіт е, вчителя в Харкові, так, і на це сам мер Харкова також відреагував і засудив це, де збивають на велосипедах людей і їх потім там відловлюють, і просто коли б'ють людей, ну, типу, цього дуже багато. Якась частина з цього, звісно, це е, може бути і ПСО, з великою вірогідністю, так, але давайте не будемо заперечувати той факт, що реальні випадки також є, і їх немало. Хоча, як на мене, навіть один такий випадок – це вже багато, бо порушується Кримінальний кодекс, порушується Конституція України, порушуються права людини і міжнародні конвенції. Тобто така от історія.
бусифікацію, про все страшне, розкачуючи цю тему. На жаль, багато українських корисних ідіотів їм цьому допомагали. Зараз перейшли так, і це теж буде використано в першу чергу в інформаційному пространстві. Ми вже бачимо вкиди з російських каналів про те, що ми завдаємо ударів по Т Ц К, а українці, ну, вони називають нас по-іншому, цьому раді тільки і підтримують, і здають координати.
Я не впевнений, що є адекватні люди, які там це підтримують чи цьому раді, бо е, кожна ракета, яка летить по території України, кожен дрон, який летить по території України, не може приносити ніякої радості. Ну, це є абсурд. Так? Якщо є якісь конкретні випадки, то це максимум десь в коментарях в якимось, в любій там соціальній мережі, де е, дуже і дуже добре рясніють в першу чергу російські боти, які це підтримують. А якщо ми будемо орієнтуватися в м, своєму житті на коментаторів в соціальних мережах, то точно ні до чого хорошого ми не дійдемо.
Боротьба, бо мобілізація в Україні, насправді, зірвавши мобілізацію, Росія може отримати велику перевагу на фронті, бо будь-яка зброя, ракети, снаряди, кулемети, там, що завгодно, дрони, будь-які укріплення, все це не має значення, якщо немає людей, які всім цим керують, які все це підтримують, які завдяки всьому цьому тримають оборону. Тому зрив мобілізації, зрив рекрутингу – це головне завдання російської пропаганди зараз.
Е, да, можна це сказати, але я, е, ну, якби знову ж таки, є ці проблеми, однозначно Росія над цим працює, але не можна ігнорувати факт того, що бусифікація в Україні є, і якось применшувати важливість і негативний вплив бусифікації на мобілізаційний процес. І не можна сидіти просто тупо, от як цей військовий, і розказувати, що це все ІПСО, цього немає, бо в нас, нагадаю, є омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець, так, який заявив про те, що було дві тисячі скарг особисто до нього. Скільки, уявіть, тисяч скарг не подано, бо хто вміє подавати скаргу на офіс омбудсмена, правильно? Е, і він підтверджує, що ситуація з бусифікацією, вона є критичною в Україні. Тому сидіти і оце розказувати, що в Україні такого немає, ну, я не вважаю це адекватним зараз. Замість того, щоб проблему вирішувати, замість того, щоб робити е, висновки і е, змінювати так, оцю систему в Т Ц К, її просто прикривають і замовчують. Ну, чи можна е, якось таким чином виправити і покращити мобілізаційний процес, якщо замовчувати проблему? Я вважаю, що ні. Як ви вважаєте, можете написати в коментарі, а тепер давайте послухаємо е, колишнього військовослужбовця С Б У.